Всім привіт! Ви на каналі BeVi. І сьогодні я буду розпаковувати вакуку. Але хто не знає, вакуку — це зараз така трендова іграшка. Але я буду не одна розпаковувати, а з Димкою.
Всім привіт!
І ось моя вакуку. Якщо хтось подумає, це не оригінальна, все таке, мені байдуже, вона оригінальна, але чи ні. Будемо розпаковувати.
Ой, що тут таке? Що тут таке?
Що це за ваку? А, ну це одяг. А ось сама вакуку.
Ну покажи, покажи.
Будемо розпаковувати саму вакуку.
Ням.
Ладно, <laughs> з ножницями буду розпаковувати.
Ням. Ух ти, що це?
Це рожеве вакуку якесь.
Вау!
Вау, вона я. Вау! Вона така є м'яка,
Така гарненька. Але я краще.
рожева. І так, я вже бачу то, що мені попалась ось ця вакуку. Ня. Ну ця вакуку не така м'яка, як моя димка.
Так, я саме м'якенька.
Будемо розпаковувати. А, тут ножиці не треба. Будемо розпаковувати одяг для вакуку. І в неї ось така синя шапочка.
Класно!
А ще в неї є ось такий кулончик. Зараз його розпакуємо.
І тут написана буква W, тобто вакуку. Починається на W.
О!
І так, ми будемо прикріплювати ось цей кулон на мого вакуку.
Мені теж кулон потрібен.
Ось. Прицепили кулон, тепер шапочку надягаємо. І ось така в мене вакуку.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А поки ви дивитесь, яка в мене вакуку, Димка гризе яблуко. Вона дуже м'яка. І я думаю, то, що вона оригінальна, але мені байдуже, вона оригінальна чи ні.
Так.
Але вона дуже класна. А ще тут є ось така карточка.
Ух ти.
Я ж, звісно, не ось цю хотіла, я хотіла або ось цю, або ось цю, або секретну. Ну добре, ми розпакували вакуку і на цьому все. Підписуйтесь і ставте лайки, якщо хочете. Я вас не буду заставляти. І до скорого відео!